До позачергових парламентських виборів лишилося менше 2 місяців. Про передвиборні розклади ми поговоримо із політтехнологом Сергієм Гайдаєм. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте одразу до часу повернемося. Ці 2 місяці, навіть менше. Цього часу катастрофічно недостатньо, ну я так думаю собі, аби ті, хто хоче бути представленим добре в парламенті, аби встигнути розвернути повномасштабну таку передвиборчу кампанію. Чи це так? Чи всі, хто захоче, буде реально представлений в парламенті? Адже ну це досить такий дивний спосіб, як проводити цю передвиборчу кампанію, наскільки я розумію.
Ну, дивіться, є два фактори, коли ми кажемо про час. Перший фактор, якщо в нас був мирний час, не воєнний, то дійсно можна було б виборами займатися, ну, от президентські завжди в Україні були рік. От рік – це вибори, коли кандидати готуються, ведуть кампанію, тури. У воєнний час такого часу просто нема. Взагалі є сумніви, що вибори в воєнний час взагалі доречні. Але це інша тема. І по-друге, якщо б в нас були всі нові політики, то б ми сказали, ми не можемо з ними познайомитися, цього часу недостатньо. На жаль, нових політиків не буде. Будуть всі ті ж, хто і був в політиці, і люди їх і так добре знають, тому 2 місяці для таких виборів, ну, мені здається, дуже адекватний час.
Це буде дуже швидкісний ребрендинг старих облич, чи як це буде відбуватися? Чи в умовах, коли неможливо донести нові або старі меседжі, чи будь-які меседжі, це означає, що, можливо, політики зроблять більшу ставку на якісь фальсифікації?
Ось мені здається, що в цих умовах зараз фальсифікації зовсім неможливі для політиків. Щоб робити фальсифікації, треба готуватися дуже багато часу і мати, ну, хоча б на 50% в руках адмінресурс. Сьогодні не одна політична сила, не президент, ні інші політики не мають такої сили. І взагалі старі системи фальсифікації сьогодні зламані абсолютно. Тобто зробити якусь концентровану фальсифікацію треба мати, скажімо так, дуже величезну управлінську машину. Її немає. Тому фальсифікації не буде, я в цьому впевнений, не буде саме технологічно.
Угу.
По-друге, український виборець взагалі не обирає ідеологічно за ідеями. Це дуже невеличкий прошарок виборців, який може оцінити політично, наприклад, якогось із кандидатів чи якусь партію. Люди будуть обирати емоційно. А як ми оберемо емоційно? Людину. От як ми відносимося до Ляшка, до Тимошенка, до президента.
І тому всі партії будуть концентруватися, всі сили навколо якихось особистостей. А подивіться, що відбувається, да, зараз. Вже йде ребрендинг політичних сил, навіть такий, скажімо, чоловік, який, така особистість, яка зовсім ніяк не була пов'язана з культом особистості, як Гриценко, перейменував партію з громадської позиції на громадську позицію Гриценка.
Угу.
Радикальна партія Ляшка. У Юлії Тимошенко «Батьківщина» завжди була навколо тільки неї. Да? Просто зараз вона знову не робить ребрендинг, блок Юлії Тимошенко, як колись було БЮТ.
Угу.
Але це тому, що є зараз феномен. Соціологи кажуть, що «Батьківщина» має вищий рейтинг, ніж сама Юлія Тимошенко, тому недоречно. Тобто дуже мало і чи партія «Солідарність», яка є тільки на сьогодні в документах, да, її в реалії немає, буде об'єднаним блоком Порошенка.
От якраз про нього хотілося поговорити. Наскільки можна встигнути тут?
Люди будуть голосувати за особистості. Можливо, буде якась із партій, яка покаже команду. Якщо ця команда буде достатньо собою представляти авторитетних людей, це теж може спрацювати.
Чи буде достатньо імені самого президента? Це говоримо ми про блок Петра Порошенка. І ви сказали, що якщо буде достатньо потужних особистостей, це може спрацювати. Тут сума особистостей дійсно працює? Чи ці прізвища треба просто показати чи написати через кому? Як це повинно бути, щоб спрацювало?
Ви знаєте, вести кампанію, є така формула для нас, політтехнологів, вести кампанію під час кампанії вже немає сенсу. Вона вся відбулася до. От дивіться, зараз вже кампанія відбулася на Майдані, на війні, яка йде, за всю історію політичну багато особистостей. Якщо ти можеш сформулювати свою пропозицію для виборців, і вона буде тотожна твоїй історії, все відбудеться. Тобто задача – це сформулювати. Ну, наприклад, да, якщо ми зберемо в одну команду зараз польових командирів і сформулюємо все для фронту, все для перемоги, це буде тотожньо їм, і це спрацює. А можна зробити, як в 2010 году зробив Яценюк. Була його особистість, був великий рейтинг, але його пропозиція врятувати країну тоді була не тотожна йому.
Угу.
Тобто, а от зараз вже це актуально.
Можна сказати, що зараз би це і справді працювало. Ну, в принципі, на це і роблять ставку сьогодні. От за вашими розрахунками, скільки політичних сил можуть бути представлені у новому парламенті і чи будуть якісь несподіванки, неочікувані сюрпризи? От, зокрема, хочу нагадати, що на Погоджувальній раді парламентарі все ж таки Затвердили закон про вибори, який передбачає пропорційну систему з відкритими списками. Чи є шанс, що все ж таки в парламенті затвердиться цей закон, і як він вплине на те, що буде відбуватися в результаті?
Ви знаєте, тут ось з законами є величезна маніпуляція. Давайте, хоч і швидко, да, зробимо таке пояснення, в чому маніпуляція.
Угу.
Я вам, як політтехнолог, стверджую, що зараз для України немає ніякої різниці, який закон – пропорційний, мажоритарний чи за відкритими списками. Більш того, найбільше проблеми з відкритими списками. Тому що люди в більшості не розуміють, що таке відкриті списки. Всім здається, що списки партій приховують, їх ніхто не приховує. Інформації бери і читай, і дивись, хто.
Береш і читай.
Більш того, можна побудувати кампанію, показуючи кожну свою людину, але це не відкриті списки. Відкритий список – це коли ти приходиш на виборчу дільницю, ти береш бюлетень партії, де всі партії є, визначаєш, за яку партію ти голосуєш, а потім ти береш ще 30 інших бюлетенів і відзначаєш декількох персон у кожному списку партії, за кого б ти хотів голосувати. І від цього залежить, як вони розташуються в прохідній частині списку, якщо партія пройде до парламенту.
Угу.
Ми не готові до цієї системи технологічно. Ніхто не буде друкувати 30 бюлетенів. У нас, пам'ятаєте, там 3-4 бюлетені рахують, ну, мінімум тиждень. А скільки буде 30 рахувати?
Тим більше сам процес того, як це буде голосуватися.
Це можливо, якщо є електронна система голосування, як в західних країнах. У нас такої системи немає і часу її зробити немає. Тому це просто технологічно неможливо. Наш ЦВК це не потягне технічно. Але чому я сказав, що незалежно як ми обираємо? Основна проблема люстраційна. Нам кажуть, що ось виборці можуть не допустити у владу персони, які себе дискредитували.
Дискредитували, так.
А як їх не допустити, якщо ці всі персони беруть участь у виборах? Вони відомі, вони мають потужний фінансовий ресурс і вони мають свого виборця. Ну, наприклад, ми не любимо Ківалова, але одесити до нього по-іншому відносяться. Вони вважають, що це людина, яка може представляти Одесу в парламенті. І їм не важливо, що там, яка в нього була історія. Тому проблема не в системі голосування, відкриті, закриті списки, мажоритарка, у кожної є свої переваги. Я, наприклад, вважаю, що Україна ще повинна багато років голосувати по мажоритарному принципу, щоб не тільки партійна відповідальність, якої завжди не буває, а була відповідальність під виборцями на конкретній території людини. Тому що люди можуть визначитися і побачити, чи працював депутат, чи ні. Це іще одна така громадська відповідальність перед суспільством, але не це проблема. Проблема в тому, що якщо ви хочете оновити владу, треба закон, який не допустить до участі в виборах Деяких кандидатів. Ну, наприклад, по двом критеріям. Якщо ти вже був два терміни у Раді, все, тоді точно прийдуть нові люди.
От хотілося б побажати справді нових облич і справді ефективної роботи. Дякую вам, що сьогодні до нас зранку завітали.
Дякую вам.